Доброго вечора, любі друзі. Я так себе веду, наче я така вже популярна, да. Ви чекаєте в очікуванні на мої відео. <laughs> Дуже жартую. Так, ну, якщо немає відео до 10 години вечора, значить шукайте шорт. <laughs> Ну, скоріш за все, так буде. Бо я все ж таки, от зараз 7 година, я тільки йду додому після роботи. Бажання, що ще монтувати немає. Верніше, монтувати я то можу, а от записувати ще якусь розумну думку під відео писати, ну точно, в мене немає такого бажання. Все-таки найкраще робити відео на вихідних, коли ти виспана, розслаблена, і ти можеш донести щось велике до своєї аудиторії. Зараз пропущу людину. Проходь, будь ласка. Всякі глупості своїх файлів в телефоні я також буду робити. Ну, що значить глупості? Просто без слів. <laughs> Все. Всім пока, гарного вам вечора, вівторка. Угу. Yes.
Кто у нас был в столе?